Привіт! Сьогодні хочу показати вам нічник HOME. Подивись це відео до кінця. В кінці я скажу вартість такого нічника. Нічник ручної роботи, дерев'яна підставка та літери, які дуже гарно освітлять твою кімнату. Просто подивись, як це гарно виглядає.
I'm looking for a place I can call my home, my home. Whoa. Looking for a place where I belong, belong. Whoa. Maybe I fall or maybe I drown again, in love again. Whoa. Maybe I fall or maybe I drown again, in pain again. Whoa. But even if the sky is falling
А ціна такого нічника 1200 гривень. Обирай свій нічник. Ціни від 750 гривень.
I won't give up on you.